І це друга частина е, серіалу. Всім вам я бажаю приємного перегляду. Так, який чудовий день. О, а чого тут стоїть поліція? Потрібно до неї підійти. Е, Пане поліцейський, що тут сталося? Е, ви друг Teichа? Так. А що таке? З ним щось сталося? А що з ним сталося? Е, його, на жаль, убили. Я йду додому по документи. Так, йдемо ми, йдемо ми додому. Йдемо, йдемо, йдемо. Так, потрібно піти додому мого друга. Може, вони брешуть. Може, вони брешуть. Так. Напевне, оце його дім. А, так, що таке? О, це ти, мій друже? Так, це я. Е, а що таке? Казали, що тебе убили. Де? А і чому на тобі костюм якогось поліцейського? Де поліцейського? Потрібно йти подивитися. Ану, посунься. Де ти, друже? Я ж нормальний. Чи ні? Я бачу себе нормальним. Як ти нормальний? Ти ж вдітий у костюм е, поліцейського чи Ф Б Р. Я нікого не вдітий. Добре, друже, давай. Мені потрібно йти на роботу. На яку роботу тобі потрібно йти? Та у мене там є одна. Давай. Я пішов. Так, потрібно йти показати поліцейським ці документи. Так. Ось. Ось це фото, що мій друг живий. Е, будь ласка, зверніться не до мене. Ось бачите, там є поліцейський. Е, так, е, ось це фото. Ага, нарешті я від тебе позбавився.
Алло, алло, поліція! Е, ви мене чуєте? Викликайте Ф Б Р, Ф Б Р. Гаразд, ми прийшлемо до вас самого кращого нашого робітника. Гаразд, чекаю. Так. Мене треба, де- мене викликали, напевне, десь так. Я вже це все бачу. Потрібно приз- приземлитися. Так, я прибув до вас. Що сталося? Його вбили. Як? Його вбив там той поліцейський, що стоїть коло другого літака. Коло ось цього? Тут ж нікого немає. От блін, він напевне втік. Так, він напевне втік. Бум! Ну якщо вам сподобалась друга серія, то ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляд.